Добрий день! Сьогодні пропоную вам стати чарівниками, помічниками мороза і створити ось таку композицію.
Хто зумів це на вікні візерунки чарівні уночі намалювати, не заходячи до хати, чудо трави, диво квіти, це ж потрібно так уміти. Часто дуже хочуть діти квіти подихом зігріти. Та краса ця особлива, її пестить неможливо, бо від дотику руки залишаються цятки. Ці холодні візерунки, мов листівки, подарунки, нам мороз на склі лишає, бо чарівну фарбу має.
Для цього нам знадобляться незвичні засоби малювання, а саме свічка і традиційні акварельні фарби, склянка з водою, губка, серветка, пензлик та аркуш паперу білого кольору. А зараз уважно спостерігаємо за моїми діями виконання роботи.
Ось такі візерунки я створила, а ви, діти, можете свої власні візерунки створити і тим самим допомогти морозу. До побачення! Чекаю робіт!